Всім привіт, мене звати Сашка, і мені здається, що я знімаю сьогодні для вас відос наразі на дуже актуальну тему, як зрозуміти, що тобі потрібен психолог і де можливо знайти допомогу, можливо, навіть безкоштовно в даний час. В першу чергу я хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити пальці догори та розказати своїм друзям або подругам, кому потрібна така допомога та хто зараз перебуває в якомусь не дуже стабільному стані. Ну що ж, почнемо, і я відразу кажу, що я буду підглядати до себе у телефон, тому що я прописувала собі важливі елементи і важливі моменти, які потрібно сказати в цьому відео для того, щоб їх не забути. Перші моменти, через які вам, можливо, потрібна допомога психолога, це те, що ви пережили якесь горе, втрату, стрес і або не можете вирішити якийсь конфлікт, який у вас на даний момент створився. Ви не розумієте, що вам робити далі зі своїм життям, чим займатися, у вас більше немає роботи, або у вас дуже різка зміна роботи, зміна професії, зміна направлення через те, що зараз відбувається в країні. Вам стало все абсолютно незрозуміло, у вас немає бажання, що робити, вас нічого не завлікає, нічого не захоплює абсолютно. І у вас в голові ніби з'явилася якась установа, що нічого не варто починати, все це дуже складно зараз, що ж можна робити в стані війни, навіщо взагалі щось робити в стані війни. І ви, може, навіть десь собі думаєте, що це, в принципі, ні до чого не приведе і ніякого сенсу з цього нема. Наприклад, ти багато спиш або навпаки ти не спиш абсолютно через стрес, і, в принципі, ти маєш якісь розлади сну, там ти можеш заснути і кожного дня прокидаєшся о 4 ранку, і потім не можеш заснути, а потім посеред дня тобі просто от дуже сильно потрібно знову піти спати. Харчові розлади, будь-які харчові розлади. Ти переїдаєш, ти заїдаєш, або ти взагалі не їсиш на стресі. Будь-який випадок. Це теж один з дзвіночків. Дуже складно сконцентруватися навіть на тих речах, які колись тобі приносили задоволення. Ти багато плачеш або навпаки не можеш якось проявити свої емоції і розплакатися, і просто виплеснути їх назовні. Думки, вони ніби не структуровані, як раніше, тобто їх занадто багато і не розумієш, на які сконцентруватися. Вони, в принципі, складають в себе щось для тебе незрозуміле, відчуття вини, вини за те, що ти не можеш допомогти комусь, що ти занадто мало донатиш, що ти живеш краще, ніж хтось. Це теж є одним з елементів дзвіночків. Нав'язливі думки, от зараз просто вслухайтесь, нав'язливі думки про те, що ти не можеш не думати.
Відчуття, ніби ти ходиш по колу, різка зміна розпорядку дня, ти став або стала занадто дратівливою людиною, і речі, які колись не бісили, зараз просто вибішують ось так. Настрій став частіше негативний або стало негативний, і він ні в який бік не рухається. Тобто кожен раз, коли тебе запитають, як в тебе настрій, ти скажеш, що хірово або ніяк. Ломота в тілі, постійне відчуття, ніби ти стомився, ніби ти вагони розгружав, хоча ти, наприклад, відпочивав або відпочивала. Зміна методу спілкування, тобто бажання спілкуватися більше, постійно знаходитися в колі людей будь-кого, або навпаки, не хочеться взагалі ні з ким спілкуватися, нікого бачити, щоб ніхто тебе не чіпляв. Ще одним із дзвіночків є перехід з реального стану в нереальний. В якому сенсі, наприклад, постійне залипання в тіктоці або в якихось комп'ютерних іграх і підтримання якогось свого життя та соціалізації саме через це, через спілкування з людьми в онлайн-іграх, наприклад, або через заліпання в тому ж самому тіктоці. Ще одним моментом є, що у вас з'явилися нові фобії та з'явилися, може, якісь думки про смерть, думки про смерть своїх тваринок, або ви постійно переживаєте за те, що з вашими близькими щось станеться. І ці думки дуже сильно в'їдаються у голову, заставляють вас ніби впадати в стан страху та в стан горя, ніби ви вже це переживаєте. Для вас я підкреслила наразі дуже важливі моменти, на які потрібно звернути увагу. І ще раз повідомляю, якщо ви помітили подібні прояви в будь-кого з ваших близьких, будь ласка, порадьте їм це відео, або якщо у вас є якийсь знайомий психіатр або психотерапевт, який зможе допомогти людині, будь ласка, порадьте, дайте номер телефону та допоможіть їй зв'язатися з цим спеціалістом. А зараз я буду переходити до моменту того, що я вам можу порадити для того, щоб покращити своє власне самопочуття. По-перше, де можна знайти для себе першу психологічну допомогу. Порадившись з ними, ви можете для себе знайти психотерапевта або, в принципі, вони вам допоможуть знайти вихід саме для вас. Дивіться, якщо у вас немає можливості, немає коштів, я це маю на увазі, то в будь-якому випадку є безкоштовні телефони довіри. Телефон довіри я вкажу знизу, та ще вкажу вам знизу сайт, на якому написані телефони психологів, психіатрів та терапевтів, які безкоштовно консультують та допомагають вам по телефону. Тобто це екстрена психологічна допомога. Ще один важливий момент, як ви можете допомогти собі. Я для вас знайшла в себе ось такі книжечки, їх інколи видають безкоштовно терапевти.
Або в якихось соціальних службах їх видають безкоштовно, але якщо ви їх не зможете знайти і не зможете знайти того, хто їх вам надасть безкоштовно, можете знайти їх в інтернеті, кожна книжечка коштує 50 гривень. Перша книжечка про те, якщо ви надмірно переживаєте за все. Автор Ольга Сергієнко. В цих книжечках дуже маленькі, короткі ознаки того, що відбувається з вами, що з цим робити, мінімально, хоча б екстрено допомогти собі. Це не книга, яка вам допоможе прям подолати все, що з вами відбувається, і в майбутньому зробити так, щоб цього більше з вами не сталося. Подолати розлад харчової поведінки Лінет Вайтгет. Все, що я кажу в цьому відосі, я вкажу внизу в описі під відео. Далі подолати депресію. Дейвід Вестбрук. Дивіться, важливий момент, що тут написано «Сам собі психотерапевт». Ось так називається ця серія книжечок. Далі «Подолати безсоння» Маріана Шквира. «Подолати фобію» Діана Сандерс. Далі Крістіна Кухман та Діана Сандерс «Якщо ви надмірно тривожитесь за здоров'я». Далі, якщо ви пережили психотравмуючу подію, Мартіна Мюллер. Що стосується саме телефону довіри. Якщо ви телефонуєте по телефону довіри, в телефоні довіри вас консультують на тему того, де в вашому районі знаходження можна отримати цю психологічну допомогу. Це можуть бути різні варіанти. Це може бути якийсь безкоштовний соціальний проект, так, який знаходиться в вашому регіоні. Або вам запропонують за допомогою вашого сімейного лікаря записатися до психіатра, який знаходиться у вашій поліклініці. А потім разом з ним він з вами проведе різні тести, діагностику, усну діагностику, тестову діагностику, опитувальну діагностику. І після цього вам вже назначать якийсь вид лікування або запропонують ще пройти якусь терапію. Будь ласка, помітьте те, що лікар-психіатр може бути психотерапевтом, але це не завжди. Тому в будь-якому випадку психіатр допоможе вам зрозуміти, що потрібно саме для вас. Можливо, вам потрібні антидепресанти для того, щоб почати терапію. Тому що не завжди можна одразу поринати у психотерапію, тому що вона може зробити вам і гірше. Ще я зніму вам окреме відео різницю між психіатром, психотерапевтом, лікарем-психологом, лікарем-психіатром. Це дуже варіативна і широка тема, в якій теж треба розумітися для того, щоб жити в сучасному світі. А я вам дякую величезно за перегляд цього відосу. Посміхайтесь, плескайте в долоньки, радійте та знайте, що ваш гарний настрій кожного дня наближає нас до перемоги. Всім ще раз дякую за перегляд, всім па-па-па-па, з вами була Сашка.